Сімейство смарт-замків PES для міжкімнатних дверей. Це модель PES Hand. PES Hand має 4 електронних типи відкриття: відбиток пальця, код, картки, смартфон. І є механічний додатковий варіант, коли ви можете механічним ключем відкрити, якщо у вас сіли батарейки, або ви не можете взяти павербанк і дати живлення. Тому що зовні у нас торця є можливість вставляти і механічний ключ і відкривати, і є можливість дати живлення аварійне, щоб відкрити його павербанком. Зсередини у нас знаходяться 4 батарейки, їх вистачає в середньому на один рік роботи, легко міняються. Для заміни батарейок потрібно всього-навсього відкрутити один маленький гвинтик зсередини, і ми отримуємо доступ до самих батарейок. Також тут є кнопка у нас скидання до заводських налаштувань. Там в інструкції є детальна інформація, як це можна зробити, якщо є потреба. Ну і тут шлейф, який встановлюється, коли ви з'єднуєте саму ручку всередині. Ви повинні оцей шлейф, який йде зсередини, відкрутити цю внутрішню частину і вставити в роз'єм. Тут інформація теж в інструкції у нас є. Також можна докупити PES Hub. Це пристрій для того, щоб можна було користуватись віддалено з будь-якої точки світу через інтернет цим замком. Тобто можна дати доступ, можна подивитись, хто коли заходив віддалено, тому що в самому PES Hand знаходиться Bluetooth модуль. Тобто віддалено ви не зможете його відкривати, але ви можете паролі віддалено створювати, навіть якщо у вас немає через інтернет-зв'язок. І через Bluetooth ви зможете приєднатись до 10 метрів зі смартфону і отримати інформацію, додати нові паролі, видалити, наприклад, людей. Тобто ви можете це робити і в двох варіантах. Є у чорному виконанні, в сірому, на квадратній і круглій розетці. Вони ідеально стають на міжкімнатні двері і чудово можуть виконувати роль розмежування доступу, наприклад, в офісних приміщеннях, в кабінетах. Модель Hand стає на будь-які корпуса замків, де у нас є два отвори під стяжки. Тобто це всі замки AGB і інших відомих виробників, які ви вже встановлюєте на міжкімнатні двері, які у вас можуть вже стояти на них. Тому, наприклад, і на магнітні, і на звичайні замки з звичайною защіпкою воно стоїть. І дуже класний варіант, тоді вам не потрібна фактично ВЦ защіпка, ви все редагуєте електронікою, можете відкривати, закривати. В першому випадку просто на вхолосту натискається, а коли ви вводите код чи відбиток пальця, ви вже натискаєте і ригель заходить всередину. Давайте подивимось, що всередині коробці. Основне — це смарт-ручки PES ідуть. На квадраті я вам в першу чергу покажу. В такому дизайні, в чорному матовому, симпатичному. Всередині у нас батарейний блок, те, що я вам казав ще. Зовні у нас відбиток пальця, картки, смартфон і пароль тут іде. І отака от квадратна брутальна форма. В принципі, можна ставити на будь-які двері, але у них немає додаткового захисту, тому на вуличні двері не рекомендуємо ставити. Також у нас іде в комплекті кріплення.
У нас ідуть два ключа механічних, два брелка. І також у нас є проставочні резинки в комплекті, їх можна додатково ставити для ущільнення, більш плотного примикання. І знаєте, якщо якісь нерівності є у вас на дверях, вони теж їх трошки прикриють. Також у нас, звичайно, йдуть батарейки в комплекті, щоб ви зразу могли змонтувати і зразу користуватись, і не бігти в магазин за батарейками чи якимись варіантами. Також, крім звичайних літіонних батарейок, ви можете поставити і акумулятори такого ж типу 3А, і використовувати акумулятори, і там не міняти раз в рік, наприклад, звичайні батарейки. Модель Hand – це ідеальне доповнення вашої екосистеми смарт-замків. Коли вже у вас стоїть на вхідних дверях, на хвіртці, на скляних дверях і також на міжкімнатних дверях ви можете поставити ці смарт-замки PES, і у вас буде все в одній екосистемі, все в одному додатку, і ви будете кайфувати від того, що у вас немає ключів, у вас вся інформація про те, що хто коли заходив в ваше приміщення в смартфоні, віддалено можете відкривати це все. І, наприклад, тільки одним відбитком можете ходити і відкривати всі двері. Це дуже кайфово, дуже рекомендую вам скористатися цим досвідом і бути смарт.